Корінь проти заліза. Саме таку назву носить наша наступна подія, яку організовуємо Travelite AGRO разом з World to Rebuild Rural Ukraine. Travelite AGRO запрошує вас взяти участь у першій науково-практичній конференції змішаного формату ґрунтообробіток та покривні культури. Чому ми поєднуємо ці дві теми? Справа в тому, що як агрегати ґрунтообробітку, так і коренева система покривних культур безпосередньо впливає на структуру ґрунту. І саме це ми та наші партнери з-за кордону будемо в деталях розглядати під час нашого заходу. Українські практики, науковці та експерти поділяться вже існуючим досвідом застосування цих технологій в Україні, розкажуть, що працює, а що ні. За допомогою наших партнерів з-за кордону, це Північна Америка, Європа, Нова Зеландія, зможемо проговорити всі наукові сторони кожної із цих технологій і також для себе окреслити, куди варто рухатися з точки зору технологій землеробства, про які я згадав. Поговоримо і про покривні культури. Ми окремо розглянемо біологічну складову в ґрунті та як на неї впливає кожна із запропонованих систем землеробства, як мінімізувати цей вплив на черв'яки, на бактерії, на грибки і окремо на мікоризу. Максимально обширна тема з максимальною деталізацією. Тож ми вдячні Харківському насінню, Технополь Агро за їхнє спонсорство і можливість залучити топових експертів світового рівня до обговорення цих тем. Наші українські спікери допоможуть вам правильно зрозуміти інформацію, яку ви почуєте від іноземних експертів. Так, це буде важко, але це буде насичено і максимально професійно, як і всі інші наші заходи, що організовувалися Travelite AGRO. До зустрічі дванадцятого, тринадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого лютого, а також двадцять першого та двадцять другого березня у змішаному форматі, тобто і онлайн, і офлайн. Корінь проти заліза як системи землеробства.